Доброго ранку, хлопчики і дівчатка. У нас сьогодні буде ліплення. Будемо ліпити щось гарне, красиве, цікаве. Подивіться, що я почула. На дереві черешневому сиділи шпаки і сварилися. Кому ж дістануться черешні? Вони взлетіли на землю, і впала до них черешня. І почали сваритися. Один каже: "Це моя", другий каже: "Це моя". А в них вже вивелись маленькі шпаченяточка, які дуже голодні і хочуть, щоб батьки їх нагодували. Дітки, давайте помиримо наших шпаків і з вами зліпимо чудові, красиві черешневі дерева. Ну що, ми зробимо? Так, шпаки, ми вам допоможемо. Ви ж казкові наші, і ми віримо в казочки.
Знадобиться пластилін зеленого, коричневого, червоного кольору, стеко. І так, ми беремо зелений пластилін, качаємо з нього велику кульку, велику, це буде крона нашого дерева. І качаємо ось такий овал з коричневого пластиліну. Далі ми з вами красиво витягуємо коричневий пластилін, роблячи стовбур дерева, а зелений пластилін гарно качаємо велику кулечку, гарно її розмазуємо і робимо крону нашого дерева. Потім ми з вами беремо шматочок червоного і зеленого, світло-зеленого пластиліну і качаємо маленькі кулечки. Подивіться, зелені і червоні. Далі ми беремо також зелені кулечки, розплющуємо, робимо листочки. А менші зелені кулечки розкочуємо, робимо ніжки для наших черешеньок. Ось такі гарні черешеньки у нас з вами одержуються. Потім ми з вами прикріпляємо наші черешеньки на дерево, гарно притискаючи, примащуючи. Можна використати маленькі зубочисточки, щоб гарно прикріпити. Але у нас пластилін красивий, цікавий, і ми прикріпляємо наші гарні черешеньки. І робимо ось таке гарне черешневе дерево, яке, я сподіваюся, сподобається нашим шпакам.
Шпаки задоволені тим, що ви їх помирили. Вони сподіваються, що ви всі зліпите такі гарні дерева і надішлете, для того, щоб вони їх побачили. Ви молодці, я вам дякую. До зустрічі!